Школа, учнівський та вчительські колективи. Кожному школяреві і педагогу хочеться почуватися тут щасливими. Якою ж має бути така школа? Що треба батькам та учням сьогодні і в майбутньому? Відповідь на це питання може дати всеукраїнський експеримент за темою «Технологічне проектування інноваційного розвитку школи на базі Верховинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів». Науковий керівник Мариновська Оксана Яківна, завідувач кафедри менеджменту та освітніх інновацій, доктор педагогічних наук, професор Івано-Франківського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, член-кореспондент Міжнародної академії наук педагогічної освіти. Наш колектив ніколи не забуває, що школа – це простір життя дитини, а в наш час – простір для впровадження інновацій. Тут дитина має не готуватися до життя, а жити. Школа має бути для учня, а не учень для школи. Таким чином, колектив школи прийняв рішення взяти участь в інноваційній діяльності як в пріоритетному напрямі розвитку шкільного колективу. Програму дослідно-експериментальної роботи було включено до програми розвитку школи на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі вісімнадцятий роки. Результатом цієї роботи можна вважати готовність більшості колективу до участі у заходах програми. Необхідність і важливість проведення дослідно-експериментальної роботи полягає не тільки в отриманні нового педагогічного знання та досвіду, але й в набутті учнями важливих компетентностей та є засобом зростання професіоналізму вчителя-дослідника, забезпечити випереджувальний розвиток школи за рахунок трансформації найновіших наукових досліджень у практику. Завдання першого організаційно-підготовчого етапу – об'єднати єдиною ідеєю діяльність педагогів, провести діагностування педагогів, виявити учителів, здатних до наукової роботи, допомогти повірити у свої можливості, створювати умови для самореалізації особистості вчителя та розширення професійної компетентності, сформувати у педпрацівників школи готовність до впровадження сучасних педагогічних інноваційних технологій та доведення експерименту, всіляко сприяти підвищенню рівня методичної та фахової майстерності кожного вчителя, Формувати бажання та вміння вести партнерський діалог учитель-учень, учитель-учитель, учитель-адміністратор, учитель-батьки, прагнення до володіння педагогікою співробітництва. Зроблено аналіз нормативно-правових актів з питань функціонування і розвитку освіти в Україні, аналіз положення освітній округ, аналіз науково-методичної літератури та передового педагогічного досвіду з метою вивчення стану розробленої проблеми проектування інноваційного розвитку школи в теорії і практиці. А саме, портфоліо інновацій, яке складається з двох частин. Перша – теорія, друга – практика по відповідних інструкційних картках. Розроблено нормативно-правове забезпечення дослідно-експериментальної роботи, зокрема, наказ про проведення дослідно-експериментальної роботи, положення про творчу групу, творчу лабораторію, внесено зміни до посадових обов'язків працівників школи. Включено в плани роботи питання програми дослідно-експериментальної роботи вивчення потенційних можливостей суб'єктів дослідно-експериментальної роботи та сформування творчих груп за тематичними напрямами експерименту відбулося на основі діагностування мотивацій, професійних цінностей, якостей особистості, її цілей, що дало можливість визначити готовність педагогічного колективу до інноваційної роботи. Психологом школи було проведено тренінг «Готовність вчителя до інноваційної діяльності». На прийняття свідомого рішення колективу щодо участі в експерименті вплинула низка заходів. Організаційна нарада адміністрації за участю членів ради школи, організаційна нарада вчителів та адміністрації школи, педагогічна рада номер вісім від тридцятого нуль восьмого дві тисячі тринадцятого року про затвердження плану роботи дослідно-експериментальної роботи, педагогічна рада номер десять від двадцять п'ятого дванадцятого дві тисячі тринадцятого року про творче використання прогресивних технологій навчання та сучасних прийомів педагогічних технік у початкових класах та створення творчих груп за тематичними напрямами, засідання методичної ради школи. Сформовано дослідно-експериментальну групу, творчу лабораторію педагогічних працівників. Крім цього, були організовані індивідуальні групові співбесіди з членами педагогічного колективу, системні спостереження за діяльністю вчителів та учнів під час уроків, позакласних заходів, анкетування. З метою підвищення професійної компетентності педагогів у системі самоосвіти з першого вересня дві тисячі тринадцятого року організовано роботу психолого-педагогічного семінару для вчителів за темою «Підвищення професійної компетентності вчителя через самоосвіту». Предметом особливої уваги колективу школи стала нормативно-правова база, праці науковців, присвячені різним аспектам теорії педагогічної майстерності, самоосвітньої діяльності вчителів у міжкурсовий період.
Систематично відбулося ознайомлення колективу з науковою літературою за темою експерименту та подальшим її обговоренням. Проведений аналіз теоретичних положень досліджуваної проблеми і досвіду підвищення професійної компетентності вчителів у системі самоосвіти та внутрішкільному рівні дозволяє створити банк даних з проблеми дослідно-експериментальної роботи, необхідний для пошуку шляхів модернізації системи підготовки педагогів на різних рівнях післядипломної освіти та самоосвіти. Почали збирати портфоліо педагогічних інновацій і папки-копілки, налагоджено співпрацю та підписані угоди при співробітництві з інститутами післядипломної освіти та вищими навчальними закладами, зокрема з Харківським національним педагогічним університетом імені Григорія Савича Сковороди від чотирнадцятого десятого дві тисячі тринадцятого року, Запорізьким обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти номер чотири від нуль сьомого дванадцятого дві тисячі тринадцятого року. Никифоряк Любов Миколаївна брала активну участь у міжрегіональному науково-методичному семінарі «Проблеми функціонування освітнього округу в сільській місцевості. Регіональний компонент», у майстер-класі «Упровадження результатів наукових досліджень. Теоретико-методологічні засади реалізації кваліметричного підходу в управлінській діяльності», у майстер-класі «Упровадження результатів наукових досліджень. Теоретико-методологічні засади реалізації аксіологічного підходу в управлінській діяльності». Є потреба розроблення технології проектування інноваційного розвитку загальноосвітнього навчального закладу, що забезпечуватиме трансформацію традиційної системи в інноваційну, сприятиме продуктивному вирішенню порушених проблем практики засобами інновацій.